Такий приємний запах, дорогі друзі, з віконечка. У мене тимчасова кімнатка у моєму постійному таборі для біженців, у якій сьогодні 7 жовтня 2024 року волею вищих сил я вже заселився. І я хочу подякувати від душі Німеччині. Danke schön. Я хочу подякувати Арнсбергу. І знову відчуття своєї недостойності. Ну, мені під 40 років. І яка б ще країна захотіла мною так займатися, щоб мені підбирати те гей, ЛГБТ місто, де я міг би максимально, як і гей, андрогін, адаптуватися. Ну і влада Німеччини вважають, що найкраще мені підійде саме Кельн. І слава Господу Богу, слава вищим силам, я вже сьогодні, 7 жовтня 2024 року, заселився у свій постійний табір для біженців. Це була моя мрія саме отримати прописку в Кельні. Саме тут жити, в цьому чудовому ЛГБТ-центрі, одному з ЛГБТ-центрів світу. І я вже буквально на днях буду подорожувати Кельном. У мене стільки тут є мрій, планів. Ну, дякую вищим силам. І знову відчуття себе недостойним. Дякую рідній Україні. Дякую українській владі за те, що мене випустила в Німеччину. І знову дякую німцям, дякую Німеччині за увагу, за те, що німці дійсно дбають, за те, що мені створили тут індивідуальні умови і під мене фактично підлаштовувалися. Берлін чи Кельн. Ну, для мене насправді великої різниці немає. Що те прекрасне місто, що це прекрасне нове для мене місто. От я лише просив одне – прописку, як біженець з України, або Берлін, або Кельн. Ну, дали Кельн. Дали, я дякую за це. Дякую, хоча недостойна людина. І, дорогі друзі, Розпочався процес адаптації, мені потрібно декілька буквально днів, тому що була дорога сюди сьогодні. От я зараз буду бігти вже на вечерю. Дякую працівникам табору. Я не буду називати його назву, тут декілька є таборів, є різні умови, в яких проживають українці. От, я вдячний, що мене заселили. Ну, поки що я в тимчасовій кімнаті, декілька днів буду чекати, коли дадуть мені вже кімнатку мою постійну. І кланяюся владі Німеччини, кланяюся владі Арнсбергу, це влада, яка цієї землі, де я живу, яка зробила постанову про те, що мене переводять саме в місто Кельн. Збулася моя маленька така, а я думаю, навіть і не маленька мрія. Я щасливий і відчуття вдячності, і відчуття недостойності. Але як таролог, екстрасенс, як не побоюсь цього слова, один з духовних лідерів, я далі молюсь за рідну Україну. Моя душа і серце з Україною. Не вистачає моєї дорогої матусі, за якою я сумую. Не вистачає вас, мої дорогі друзі з України, мої підопічні, клієнти. Будьте всі благословенні. Я вас люблю. І привіт вам з Кельна, з Німеччини. З повагою, ваш Любомир Богоявленський, 7 жовтня 2024 року. Ну а я уже ось-ось буду йти на вечерю. Всім смачного, дорогі друзі!